Друзі, всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Тож давайте разом поглянемо, що я для вас приготував. Поїхали! Перш ніж ми почнемо, хочу розказати вам про партнера цього випуску – магазин Clutch Store, в якому ви можете придбати собі круті нашивки, футболки та інші речі тематики Counter-Strike. Буквально все, що забажаєте. Титан Холо, iBuyPower або навіть ваш власний нікнейм. Це взагалі не проблема. Посилання знайдете в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, мейджор вже офіційно стартував. Маю надію, що всі встигли зробити свої пікеми на першу стадію, бо тепер відкотити назад уже не вийде. Тож саме час вмикати цей настрій вболівальника, тримати кулачки за наші команди і дивитися, хто ж першим почне ламати чужі прогнози. А поки ось вам коротке відео, як виглядає сцена і вигляд актуальної сітки. Матчі вже потроху летять, тож готуйтеся до жорстких Best of один. Компанія Valve знову видала шалені цифри – понад сімнадцять мільярдів доларів прибутку при штаті лише триста тридцять шість людей. Це результат, який у техноіндустрії майже ніхто не повторює. Так, звісно, у Apple працює понад сто шістдесят тисяч людей, у Google близько сто дев'яносто і в компанії Microsoft близько двохсот тисяч. Тому їхні мільярди – це сила величезних корпорацій. Тут же в нас маленька команда, яка робить результат рівня світових гігантів. І чесно, дивишся на такі цифри і розумієш, що от чому інколи ті ж оновлення з Counter-Strike виходять повільно, не тому, що їм байдуже, а тому, що на всю імперію Steam працює кілька сотень людей. Вони реально роблять диво ціною мінімальних ресурсів. Але все-таки факт залишається фактом. Маленька команда збирає великі гроші, і це вражає, навіть якщо їхній темп розробки інколи і дратує, особливо темпи цього клятого античита. StarLadder цього року настільки вклався у подарунки, що, здається, вони вирішили перевірити, а скільки взагалі можна заощадити і все ще називати це Welcome Pack. Гравці приїжджають на мейджор, розраховують на мерч, стікери, різні плюшки, якийсь вибір приколів, усе як на нормальних турнірах, а отримують ось таке печиво і листівочку. Коротше, тримайте, хлопці, не переїжте. Якщо інші турніри намагаються здивувати команди, роздаючи брендовані футболки, солодощі, дрібні подарунки, коротше, цілу коробку уваги, то StarLadder, схоже, вирішив здивувати по-своєму і піти шляхом мінімалізму. Та й взагалі, а навіщо весь цей мерч? Ось вам печиво, от вам папірець, enjoy major, як то кажуть. А може і взагалі це нова концепція зробити подарунки настільки скромними, щоб у гравців з'явилася додаткова мотивація виграти трофей і вже потім отримати щось справді цінне з мейджору. Ну а поки маємо, що маємо. Мейджор світового рівня, а подарунки рівня першого дзвоника. А в додаток попросять ще ось таку музикальну паузу від цього хлопчини.
Be playing, please the Lord. You don't really care for music, do you? Right. It goes Like this, the for the fifth, the minor fall, the major lift, minor
Торін знову вмикає свій пророчний режим і заявляє, що s1mple вже нікуди не піде з B C Game, бо отримує там близько ста тисяч доларів на місяць, тобто абсолютно все те саме, що і я говорив вам у минулих випусках. Бо якщо подумати, яка інша організація у світі реально дасть йому навіть половину такого контракту з урахуванням того, як він грає зараз. І виходить дуже простий висновок: s1mple не те, що не йде, йому просто нікуди йти. B C Game – це буквально фінансовий рай, де від тебе не вимагають M V P кожної мапи, а достатньо просто бути s1mple. Тому всі ці розмови, що він повернеться в топ-команду або візьме ще один мейджор, ну це вже більше якісь фанфіки, ніж реальність. А Торін, як би ми до нього не ставились, цього разу сказав дуже тверезо: ніяка адекватна організація не буде платити сотку в місяць за чотири фраги на вирішальній мапі. Букмекери вже визначили головного фаворита будапештського мажору. І це ж, звісно, Фурія. Саме вони, на думку аналітиків, мають найбільші шанси взяти трофей. Головні аутсайдери, звісно, The Huns, Red Canids та Rare Atom. На них виставили коефіцієнти сто, що вже доволі красномовно говорить про їхні перспективи. Але от аналітик Торін вважає, що Фурія з найбільшою ймовірністю вилетить вже у четвертьфіналі. Тобто, попри хайп і прогноз букмекерів, легендарний, так би мовити, професор бачить стелю команди доволі рано. Я ж все-таки вірю у Фурію. Їхня форма останнім часом виглядає стабільно сильно. Вони нарешті почали грати не лише гарно, але й результативно. До плей-оффу вони мають доходити залізно, а попадання у фінал більш ніж реальне. Єдине, що може їх зламати, це не суперники, а сама арена. Оцей тиск цієї великої сцени, розуміння того, що вони йшли до цього роками і що зараз можна або увірватися в історію, або знову спіткнутися і впасти. А це реально може додати трохи нервів. Але якщо вони все-таки стримають ці емоції, Фурія легко можуть стати тими самими фаворитами, які довели справу до кінця. Звісно, я можу помилятися, але на цьому турнірі Фурія точно серед головних претендентів на трофей. Ну а на цьому, друзі, наші новини закінчуються. Тож тримайте найприкольніший коментар попереднього відео і нагадую вам про нашу спільноту в Діскорді, де ви абсолютно на кожен вечір зможете знайти собі компанію для того, щоб пограти в різні ігри. Тож обов'язково заходьте. Ну і напишіть, що ви думаєте стосовно сьогоднішніх новин, адже ваші коментарі є дуже важливими для просування україномовного контенту на YouTube. Тож я бажаю вам гарного дня і почуємося вже завтра. До зустрічі!